Мої вітання, шановні глядачі. Як відомо, збереження лісових ресурсів є одним з головних завдань природоохоронної діяльності. Сьогодні ми з вами дізнаємося, як лісівники Черкаської області за допомогою новітніх технологій зберігають лісове насіння. Ліси – це унікальна екосистема, від якої значною мірою залежить стан навколишнього середовища. Для збереження та збільшення площі зеленої ниви виникає необхідність впроваджувати сучасні підходи і технології для забезпечення лісокультурних робіт якісним насінням. Адже саме це значною мірою визначає продуктивність та стійкість майбутніх насаджень. Так, у Руськополянському лісництві Черкаського лісгоспу з'явилося холодильне обладнання, завдяки якому вдасться покращити умови зберігання насіння сосни звичайної, оскільки хвойні дерева є основною лісоутворюючою породою в межах підприємства.
Насіння зберігається в спеціальних холодильних шафах, температура від 4 до 5 градусів. Насіння зберігається в стеклянних бутлях. Тут зараз у нас зберігається 273 кг насіння сосни звичайної.
Директор Черкаського лісгоспу наголошує, такий метод зберігання насіння відкриває нові можливості відновлення лісу.
Запевняють нас виробники і холодильного обладнання, що і практика показує, що до 10 років. Але, звичайно, ми на такий термін не розраховуємо. Якщо у нас вийде зберігати там 4-5 років, то це нас повністю влаштує. І, звичайно, що будуть якісь втрати схожості, без цього не буде, не буває, але цей відсоток в межах 1% коливається. Іншими словами, 4-5 років можемо зберігати насіння без втрати схожості.
Першу холодильну шафу лісівники придбали ще кілька років тому. Переконавшись в її ефективності та перевагах у порівнянні зі старим методом зберігання насіння, Руськополянське лісництво поповнилося ще однією холодильною камерою, що дозволить зробити стратегічний запас посівного матеріалу на випадок неврожаю.
Раніше ми зберігали традиційним способом, знову ж таки, висушене насіння засипали в скляні бутлі, герметично закривали, але зберігали в складських приміщеннях і зберігаючи не могли добитися сталої температури, що негативно впливало на схожість насіння. Як показує практика, що з кожним роком зберігання таким, ну, старим способом, то насіння втрачало від 4 до 5% схожості. Іншими словами, вже на другий, на третій рік зберігання Насіння значно втрачало свої якості і майже було непридатне для висівання. Ми змушені знову було заготовлювати це насіння. Крім того, це не давало змогу нам сформувати наш стратегічний запас, як ми називаємо, страховий фонд на випадок неврожаю шишки, а таке трапляється постійно, це нормальна практика. Тому ми <clears throat> дійшли висновку такого і вивчили досвід і колег, і світовий досвід, і вирішили перейти на зберігання насіння у морозильних камерах, що значно подовжує терміни його зберігання без втрати схожості. Кожен рік від 28 тонн до 32 тонн ми збираємо шишки по нашому тільки держлісгоспу, що дає нам змогу отримати в районі 30-35 кілограмів якісного лісового насіння. Це нас повністю влаштовує, тому що наша потреба для висіву в розсадниках – це 180-200 кілограмів. Решта залишається на так званий страховий фонд, який в випадку неурожаю шишки ми зможемо спокійно використати на наступний рік або навіть реалізувати, можливо, нашим колегам, а це теж немалі кошти на сьогоднішній день, тому що правильно зібрати насіння, правильно його висушити, не в кожному господарстві є таке обладнання.
Окрім холодильних камер, Русько-Полянське лісництво має ще й нову шишкосушарку, до якої усі 8 лісництв області звозять урожай хвої, адже перед процесом зберігання насіння його спочатку необхідно видобути з шишки.
Спочатку шишку звозять в бункер, який ми бачили, потім шишка з бункера потрапляє у камеру, де проходить сам процес сушіння. Процес сушіння проходить за допомогою парового котла. Паровий котел подає температуру разом з паром, де розкривається шишка. Температура від 45 до 55 градусів. Потім, після того, як шишка розкрилася, стелажі перевертаються, опускається шишка на нижній ряд, частина насіння висипається в спеціальний бункер, потім вони там ще певний час досушуються, а натомість засипається друга шишка. Після чого шишка потрапляє в барабан, з якого все остальне насіння добувається, потім воно обезкрилюється і на зберігання в шафи для зберігання насіння. Цими шишками ми потім топимо наш котел, і у нас виходить безвідходне виробництво.
А от у Смілянському лісгоспі займаються заготівлею жолудів, адже дуб – це ще одна порода дерева, яка добре себе проявляє в умовах Черкаської області.
На осінній період збирається десь примерно 3-4 тонни жолуді. Для того, щоб їх закласти на зберігання, звичайно, кожну насінинку треба перевірити для того, щоб зрозуміти, чи вона повинна зберігатись, чи не повинна зберігатись. Ну, як от зараз в даному випадку є почорніння або м'які, це вже жолудь, який практично, ну, втратив своє цінне значення як насінинки. Тому, звичайно, В нас є дівчата, які розуміють це питання, і кожний насінинки, які привозять сюди, розтасовуємо його на столі і простим способом візуальним определяємо, які це після того, як вже жолудь пройшов ще одну таку попередню, скажімо, водяну баню. Ми його замочуємо в воді, і всі пусті жолуді, вони всі вспливають, їх викидають, і тільки ті, що остались, їх трошки просушать, і потім ще додатково це візуально определяємо, які з них пошкоджені. Після того, як їх перебрали, красиві жолуді, обробляємо фундазолом і після того тільки закладаємо його на зберігання.
А з тієї кількості жолудів, які привезли, в середньому скільки залишається якісних?
В цьому році взагалі, ну, така якась тяжка хвилина іменно по насінню жолудя, тому що до 40% жолудь пошкоджений попадає до нас на стіл. Ну, бувають роки, що менше, так 20-30% пошкодженого жолудя, а в цьому якось така, от, мабуть, чи погодні умови такі були засушливі, чи шкідників багато, і тому багато жолудя пошкоджено.
З метою покращення умов зберігання жолудя Смілянський лісгосп придбав сучасну холодильну камеру. Таке обладнання є лише у Львівській і відтепер у Черкаській областях.
Ну, на сьогодні якраз іде формування об'єму для зберігання жолудя. Жолудь зберігається при температурі від мінус 2 до мінус 5 і при вологості від 40 до 50%. Звичайно, на сьогоднішній день, ну, скажімо так, ми його все прослідковуємо, записуємо, тому що як такого, скажімо, якихось, ну, опитів на сьогоднішній день в Україні маловато, щоб з ким поспілкуватись, тому саме все прослідковуємо для того, щоб зрозуміти в дальнішому, як правильно зберігати жолудь. Тому що жолудь повинен зберігатись як мінімум, ну, мати можливість зберігати хоча б 3-4 роки, тому що основа його якраз для того камера складає, щоб ми мали можливість утримати хороший збір урожаю якийсь пару років. Тому що дуб, він насіння викидає не кожного року, а може викидати раз в 3, в 4, в 5 років, в деяких випадках навіть 7 років необхідно утриматись від збору жолудя, тому що його просто немає. Тому надіємося на ту камеру, яка нам дасть можливість трошки себе почувати вільніше по зберіганню, по заготовці жолудя дуба звичайного.
Яка максимальна кількість років зберігання жолудів саме в такій камері?
Ну, об'єм камери розрахований на 3 тони. Ну, там достатньо на 3-4 роки запасу жолудя.
Коли у вас не було цих камер, яким чином ви зберігали жолуді?
Є самий старий спосіб, він йому більше 200 років, зберігається він в ямах, засипається з пісочком, вставляються душники і таким чином зберігається. Але його 50-60% після зберігання жолудю відпадає. Він загнивається, портиться, багато особливо таких пліснявих грибків, які його практично ну, приводять до непотребу. Один рік. Тобто ми його закладаємо на слідуючий рік витягли. Якщо не витягли в весняний період, то вже в літній період практично жолудь пропадає.
Головний лісівник Черкаської області Олександр Дзюбенко наголосив, процес відновлення та збільшення лісів бере свій початок із заготівлі та зберігання насіння. Тож впровадження новітніх технологій у діяльність лісових господарств відіграє неабияке значення.
Сьогодні ми мали можливість побачити один з основних і, мабуть, з того, що саме починається ліс, це заготівля і зберігання лісового насіння. Від того, де саме ми заготовимо насіння, буде залежати генетика, спадковість цієї насінини. Як ми його заготовимо, як ми його збережемо, буде залежати, коли ми будемо його висівати, приживлюваність цього лісового насіння. І разом це все в комплексі становить потім, чи отримаємо ми високопродуктивне насадження, чи зробимо роботу, а з цього нічого не отримаємо. От сьогодні ми бачили способи його зберігання, що для цього роблять лісівники.
У лісівництві є таке поняття, як нерегулярне плодоношення. Тож раніше за відсутності холодильних камер зробити стратегічний запас лісового насіння було досить непросто.
Сосна плодоносить інтенсивно раз у 3-4 роки, дуб звичайний раз у 4-5 років. Тобто ми можемо заготовити якісне насіння з такою періодичністю. Для того, щоб його зберегти, ми сьогодні стараємося встановлювати більш сучасні, запроваджувати більш сучасні методи.
У планах лісових господарів і надалі збільшувати лісистість Черкаської області.
Ми плануємо, і ми це зробимо, заготовити 50 тонн насіння дуба звичайно, 900 кг сосни звичайної. Дуже цікава сьогодні порода, гарно зарекомендувала себе в черкаських умовах, це горіх чорний. Також планується заготовити до 9, до 10 тонн. Ну і потрошки заготовляємо ще супутні породи, такі як липа, акація, клен і так далі.
Загальна площа лісів Черкаської області складає 332 тисячі гектарів. Цього року нових лісів збільшено майже на 1,5 тисячі гектарів. Також посіяно лісові розсадники на площі понад 13 гектарів. Завдяки наполегливій праці та інноваційному підходу фахівців-лісівників можна бути впевненим: нові зелені насадження на Черкащині з'являтимуться щороку.